Звертаюсь до всіх, будь ласка, допоможіть. Хто знає, викладаю в соціальні мережі, хто знає водія цієї машини. Коротше, я зламався е, біля Вінниці, він мене підцепив. Ми їхали. Тепер він гонить сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Я йому моргаю, сигналю, а він думає, що я його наздоганяю, і він ще дужче гонить. І це вже ми від Вінниці вже проїхали Кіровоград. Я йому бликаю, сигналю, а він все більше газу дає. Хто знає водія, наберіть, скажіть, що я на шнурку ззаду. Будь ласка.
Друзі, хто знає цього водія, подзвоніть йому, будь ласка. Він сидить у мене сто двадцять кілометрів на хвості, підпирає, блимає. Поворотник в нього включений вже сто двадцять кілометрів. Я вже готовий йому дати себе обігнати. Що в нього не виходить? Подзвоніть, будь ласка, спитайте.
Всім дякую, він відчепився, відірвався трос, він уїхав. Слава Богу.
Так, ну що, панове, йдемо пить каву?
Да, йдеш, пішли там сюди, на ту сторону.
Це речі забрав?
Забрав. Головне, що машина не вона прив'язана в мене. Не закривається без цього акумулятора, ну я прив'язав. Як собаку.